Так, ребята, всім привіт! У нас сьогодні сонечко, тепло. Ось моє оружие труда на сьогодні. Оце план роботи. Посадити три кіла цибулі. Цибуля у мене радар. Ось така. І. Ой, випадає. Але хорошо, що вона крупна, не маленька дуже. То думаю, я її бігом посаджу. Радар і Шекспір. Тут кіло і тут пів кіла ще цього Шекспіра. Во. І часник. Часник мій. Тут теж десь з півтора кілограма, мабуть, його. Я його натеребила, як свій викопувала. Оце зараз буду садити. Тільки оце стою і думаю, чи мені отак ряди гнать, чи мені поперек ряди гнать. Якщо отак повздовж, то я, мабуть, замучуся її гнать. Наверно, буду поперек зараз гнати. Да, зараз поперек буду садити. Бо по длині то я впаду. Раз протягну і впаду. Во. Так що буду зараз садити. Ну, все вам покажу. Погнала я. Зараз покажу, як я буду робити це все. А ви наблюдайте. <laughs> Так. Тако я собі помалювала рядки, поки тільки кусочок. На цибулю, думаю, хватить, на часник ще треба буде домальовувати. І зараз сапою продеру по мітках і буду приступати до посадки. Тут я відступлю отакий кусочок, сюди потім щось всуну, не знаю, бо весною треба буде прокропити від бур'яна раундапом. Почну садити з цього ряда. Оцей рядок у мене ось. Ось він. І з нього я і почну. А цей кусочок лишу. Чи потім оту, як її, ожину сюди пущу, чи щось посажу. В общем, буде видно. І у мене помощниця, як завжди, зо мною. <laughs> І вже її доця зо мною бігає. Ого. І як ми так будемо садити, Арішка? М? Арішка, мені треба працювати, а ти на руки виперлась. М? Моя дівчинка. Так, і ще одна воно помощниця стоїть, да, пір'їнка? Все? Робота закінчилася, да? Вона кози зо мною пасе і в городі кругом зо мною. Це моя дамочка. Біжи. Дамочка моя. Все, друзі, приступаю далі. Так, друзі, три рядочка я посадила. І сюди в мене пішло пів кіла насіння. З пів кіла в мене ось осталася жменька. Десь шість-сім рядків буде з кілограма у мене там ще.
Кіло, кіло і півтора. Да. В общем, отак. І, і ще часник, то в мене буде півкуска города засаджено. До мене Діма в хаті, я буду просити, щоб поміг мені малювати е, ряди продирати, бо я сама буду садити три дні її. Тут цибулю з часником. Так що так, друзі. Гуртом і батька легше бити. Діма мені рядки малює, а я сажу. Вже сажу часник, вже цибулю посадила. Часник жену три рядка. О. А то в мене оце звідси і туди. Оце такий кусень цибулі, десь до двадцяти рядів вийшло в мене цибулі. І часнику зараз посажу, і буде діло. Буде діло. Отут я. А ні, це цибулька рядочок. Да, отут я сажу. О, три рядка. Три рядки жену часника. У мене воно ще є помальовано. Ну, якщо не хватить, то Діма мені ще домалює рядів і все. І буде діло. Так що погнала я далі працювати. Зробив діло, гуляй сміло. Ось такий кусок зашурували. На деревину воно повіш. Але, в принципі, що, в цьому году вже нічого не будемо садити. В цьому році вже нічого не будемо сіяти. От такий кусок получився у нас цибулі і часника. Діма геть граблями позгрібав зверху, картоплі стільки повилазило. Пішли, Машенька. І Маша прийшла допомагати. А тут кусочок оце оставила. Побризкаю сюди петрушку і щавель весною посію. От такий кусень. Там палку поставили, намітили покуда. Десь до двадцяти рядів цибулі і одинадцять рядів, по-моєму, часника. Хватить з головою. Що в мене трошки лишилося жменька часнику, кажу, хай буде на холодець. І все. Що ж, один часник їсти. <laughs> Так що на той рік уже посадка почалася. Бо хто знає, що далі буде. А так, своє є своє. Пішов, нарвав, наївся і все. Тут у нас трошки нерівно вийшло, трохи менше, трохи більше рядів. Бо я звідси почала садити, думала ряд лишити на малину, ще якщо буду садити. А Діма трошки позатягував далі, але нічого, піде. Добре, що і так посадили.
Немаленький такий кусочок получився, я вам скажу. Цибулі хватить з головою. Ну, я все сажу цибулю, часник багато. Часник то ще не так, а цибулі то садила багато завжди, щоб було своє. А тут таке широке, думаю, може, я потім ще й капусту тут посаджу між маліною. Грязне пространство вийшло. Щось туди тякну, все одно фрезою буде перебиватися. О, і все. Тут а то капець. Але думаю, перегниє. За зиму перепріє, перегниє. Фрезою розіб'ється цей кусочок. Там то добре, ну там, там оралося вже. Кусочок то не орав. Все, на картоплю піде. Так що, друзі, справилися. Вже й похолодало, і змерзла. Досаджувала і на колінах, і на то вже Діма каже, ще лежачки попробуй, може, каже, так піде. <laughs> Все. Грубку натопили, піду зараз зготую. Сьогодні попрацювали. Ще до мене якийсь гриб вчепився, чи що, все тіло ломить. <clears throat> Так що, друзі, я вас люблю, цілую. О, заморилася. Дякую, хто з нами. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Природа в нас. Люди городи повивозили. Всі готуються до зими. Отак.